Совість, якої немає в несвідомому, або чому образ Бога часто говорить голосом нашого внутрішнього судді. Ми любимо уявляти, що совість – це щось справжнє, чисте і глибоке, що вона не потребує пояснень, що вона завжди підкаже, де правда. Совість подається як щось священне, наче голос душі, який діє безперебійно, як внутрішній моральний маяк. Вона нібито живе в нас із народження, незалежно від виховання, культури, досвіду, але в психоаналітичному баченні, особливо в класичній моделі Зигмунда Фройда, ця картинка розпадається. Совість не є вродженою, вона не є глибокою, і навіть більше, її взагалі немає в нашому несвідомому. Як психіка організовує себе? Щоб розібратися, що таке совість, потрібно подивитися, як влаштована психіка у психоаналізі. Фройд пропонує дві моделі. Перша – рівні психіки – свідоме, передсвідоме, несвідоме. Втора структурна модель – ід, его, суперего. Друга модель допомагає зрозуміти механіку моральних процесів. I D – воно. Це найглибший і найдавніший рівень. Тут живе все, що психіка не хоче визнавати: первинні бажання, інстинкти, агресія, сексуальність, заздрість і все те, що культура, сім'я, релігія навчили називати неприпустимим. Це світ чистого «я хочу», світ імпульсів без моралі, правил чи логіки. Йому не властиві етика, сором чи вина, воно просто живе всередині нас, у темряві. Іго, я – це наше свідоме я, яке бачить світ, діє в ньому, намагається вижити і адаптуватися. Его намагається балансувати між бажаннями I D – я хочу, реальністю зовнішнього світу – я можу, і вимогами суперего – я повинен. Его – це архітектор компромісів, дипломат, стратег. Саме его усвідомлює, розмірковує, переживає провину, сором, відповідальність. І саме через его ми здатні формувати моральні судження. Суперего, над'я – це моральна інстанція. Суперего формується у дитинстві із заборон, приписів, норм, які ми отримуємо від батьків, вихователів, вчителів, культури, релігії. Це голос. Так не можна, це неправильно, це соромно, це гріх. Суперего вбирає в себе уявлення про ідеальне я, моральний авторитет, ідеалізованого батька, Бога або інші фігури, які бачать і судять. Але суперего не завжди доброякісне. Воно може бути жорстким, параноїдальним, непримиренним, саморуйнівним. Це той суддя, який може вимагати від нас неможливого і карати за кожну найменшу помилку. Як виникає совість? Ось ключове.
Совість не є частиною I D і не є функцією суперего напряму. Вона виникає в его у той момент, коли, перше, его усвідомлює якесь бажання, наприклад, роздратування, агресію, еротичну фантазію, заздрість. Друге, і зіштовхується з забороною суперего, із внутрішнім правилом «я не маю права це відчувати». Це недопустимо, це принизить мене як людину, доньку вірянина. Оце і є момент, коли виникає провина. Провина – це продукт зіткнення між бажанням і забороною. Совість – це емоційне відлуння цього конфлікту. А що, якщо бажання витіснене? Фройд показав, що не всі бажання доходять до свідомості. Багато з них витісняються, тобто викидаються з поля его в глибину несвідомого. Причини? Я не можу визнати, що заздрю своїй сестрі. Мені соромно хотіти зради. Я не повинен злитися на матір. І тоді бажання живе, але поза межами свідомості. І немає зустрічі з суперего, а отже, немає й провини. Замість цього панічна атака, агресія на інших, самознищення, прокрастинація, раптові напади сорому без причини. Людина страждає, але не знає чому, бо її совість вимкнена. Не тому, що її немає, а тому, що немає усвідомленої зустрічі. А тепер про Бога. Люди, які вірять у Бога, часто живуть із глибоким переконанням, що Бог бачить усе, навіть мої думки, йому не сховаєш нічого. Я несу відповідальність перед ним. У термінах психоаналізу Бог тут постає як зовнішня фігура суперего. Психіка проєктує свій внутрішній моральний суддя назовні. Тобто замість думки «я сам собі це забороняю» з'являється думка «Бог мені це забороняє». Це працює і дуже сильно. Віра створює моральну вертикаль. Вона дає смисл, обмеження, підтримку, але є інша сторона. Якщо весь моральний конфлікт зовні, то его не розвиває здатність самостійно переживати провину, не вчиться формувати власні судження. Тоді моральність стає автоматичною. Людина виконує правила, не переживаючи провину. Совість зникає як етичне переживання і перетворюється на страх покарання. Це вже не внутрішній компас, це охоронець ззовні. Тому справжня совість – це не Бог, який дивиться. Це момент, коли ти сам бачиш, чого хочеш, і не тікаєш. Це не сором, нав'язаний культурою, не вина, яку треба мати, і не мораль, бо так сказано. Це особиста зустріч з тінню, з тим, що є в тобі, але не вписується в твої ідеали. Це твій внутрішній конфлікт, у якому є шанс стати глибшим, а не просто слухняним. Підсумовуючи, несвідоме не містить совісті, там немає моралі, тільки бажання.
Совість народжується в его, коли воно впізнає бажання і стикається з моральною забороною. Суперего може бути добрим чи жорстким і часто діє без участі свідомості. Бог, якого ми уявляємо як суддю, часто є образом нашого суперего. Віра може бути підтримкою моральності або її заміною. Справжня совість – не зовнішній контроль, а внутрішній досвід відповідальності. І, можливо, те, що ми називаємо голос Бога, це не голос із неба. Це ти сам у найважчий момент, коли зважуєш бажання і мораль і не втікаєш. Це і є совість, єдина справжня.